Благодійний фонд ТАПС отримав двісті двадцять генераторів на потреби українців в умовах блекауту від наших партнерів Samaritan's Purse. Перші шість генераторів ми передали мобільному оператору Vodafone Україна. Чотири генератори отримав оператор Kyivstar. Також наші волонтери передали п'ять генераторів оператору lifecell для безперебійного зв'язку під час блекаутів. Нагадуємо, що мобільні оператори під час війни Росії проти України визнані критичною інфраструктурою. Ми і надалі будемо показувати відео та фотозвіти передачі генераторів тим, хто потребує такої допомоги. Зв'язок для українців дуже важливий, аби бути ближче і підтримувати одне одного. За генератори благодійний фонд ТАПС дякує Samaritan's Purse.